Доброго ранку, друзі! І я знов рада вітати вас в цей ранок. А ранок сьогодні не простий, сьогодні чудовий святковий ранок, День Святого Миколая. І я з великим задоволенням і від щирого серця хочу побажати кожному з вас, вашим друзям, вашим рідним, вашим близьким, всього самого найкращого, міцного здоров'я, посмішки на ваших обличчях, щоб ви завжди мали при себе удачу, віру та надію, щоб в нашій країні, в наших домівках і в наших серцях запанував мир та спокій. Також хочу побажати, щоб ваш <laughs> янгол-охоронець ніколи не мав з вами клопоту. З Днем Святого Миколая, друзі! Ну, як ви зрозуміли, сьогодні 6 грудня і я записую влогмас під номером 6. Так, ну і я вже вчора казала, що я оголошую розіграш подібної сумочки. Ось. І хто ще не дивився минуле відео, я так нагадаю, що в цьому розіграші беруть участь всі ваші коментарі. Якщо так сталося, і я щось пропустила, не побачила, не помітила якийсь ваш коментар, будь ласочка, пишіть мені в телеграм-каналі, пишіть назву вашого аккаунта, з якого ви писали коментар, та номер влогмаса, під якому я не побачила, не помітила ваш коментар. І буває таке, що деякі коментарі у мене не з'являються. Потім, коли я, буває так, дивлюсь там минуле відео, коментарі, і виявляється, що щось я не побачила. Хоча я намагаюся відповісти на всі ваші коментарі, за що я вам дуже-дуже вдячна. Я дуже рада, що у мене такі щирі, такі класні глядачі. Це мене дійсно надихає. Сьогодні у мене для вас також дві теми. Перша тема, ну, наша в'язальна улюблена тема, стосується такого в'язального виробу, який має назву англійською Ugly Sweater. Потворний светр. Я не знаю, як ще казати українською мовою. Ну, тобто негарний светр. Тема ugly светру прийшла до нас з Америки, і вона зараз дуже популярна серед українців, тому, ну, я можу так, я дивлюся, блогери одягають на себе такі светра, такі светрики. Я бачу дуже багато продажей в магазинах перед Різдвом та Новим роком таких светриків. Тому я так розумію, що є на це попит. Мені теж хотілося зв'язати для себе такий светр, але моя натура така прагматична, вона мене якось завжди зупиняє в цьому. Вона каже, ну, ти ж не будеш його носити на протязі зими, ти будеш одягати його там 2, 3, 4 рази, а саме в різдвяне новорічні свята, і потім він буде лежати у тебе на полиці. Але <laughs> я цю мрію поки ще не залишаю і маю надію його зв'язати. Ну, але я зв'язала схожі светрики для Ані та Маші. Аня вже з нього виросла, Маша з першого свого светрика також виросла, я їй зв'язала інший. І зараз у неї два, тому що вона вже доросла до того светрика, який я в'язала Ані, і в неї ще є тот, який я в'язала після того, як вона виросла з першого. Тому зараз давайте подивимось підбірку ugly светриків, <laughs> які я знайшла в інтернеті. До речі, дуже багато фільмів, там, якщо ці фільми стосуються Різдва, там головні герої завжди також одягають ugly светрики. Ну, в цьому щось є, так? Ми також, хоча ми і дорослі, ми також мріємо про якусь казку, ми мріємо бути схожими на героїв фільмів, які святкують Різдво і одягають якісь цікаві светрики, або, як я, піжами. Ну і це, я вже і казала, це також додає святкового настрою для нас. Ось я одягнула зараз піжамку, я одягнула сережки, у мене тут такі також різдвяна тематика. Передо мною стоїть така інсталяція з ялинковими гілочками, шишками та червоними кульками. І я вже відчуваю дух Різдва, мені хочеться посміхатися, мені хочеться і для вас подарувати гарний настрій. Ну, ось так, давайте подивимось <laughs> підбірку ugly светриків, які я для вас приготувала.
Ugly sweater з англійської перекладається як потворний светр. Це яскравий, часто надмірно прикрашений светр із святковими мотивами, які зазвичай асоціюються з Різдвом. Такий одяг став популярним елементом святкової культури, особливо в США, Канаді та Європі, завдяки своїй гротескній естетиці та гумору. Зазвичай використовують такий декор, як блискітки, об'ємні елементи, нашивки, бісер або навіть світлодіодні лампочки. В якості малюнків використовують тему оленій, Санта-Клауса, ялинки, сніговики або зимові візерунки. Ugly sweater спеціально створює ефект несмаку, який додає шарму. В 1980-х роках з'явився ugly sweater. Він з'явився як частина поп-культури завдяки телевізійним шоу. Наприклад, у комедійних серіалах герої часто носили подібний одяг. В 2000-х роках традиція ugly sweater party, вечірок у потворних светрах, стала популярна серед молоді. Вона дозволяє з гумором підходити до святкування Різдва. На зараз ugly sweater настільки популярні, що багато брендів спеціально випускають цілі лінії цього одягу. Вони також часто використовуються для благодійних акцій. Люди купують светри або беруть участь у вечірках, аби зібрати кошти на добрі справи.
Ну і ще у мене для вас одна тема фільму. А фільм такий непростий, фільм, на мій погляд, найкращий фільм про Святого Миколая. Цей фільм був знятий в Фінляндії, і він, я не знаю, я його знаю давно, і ми з моїми донечками його дивилися не один раз. Мабуть, ви про нього не знаєте, і, мабуть, для вас це буде відкриття. Можливо, ви подивитесь його разом з вашою родиною, можливо, з діточками, можливо, з онуками. Він буде цікавий як для діточок, так і для дорослих. Давайте я зараз вам вставлю якісь кадри з цього фільму і розповім про нього трохи більше.
Глядач переноситься в казкове місце, де напередодні Різдва відбувається справжнє чаклунство. Все почалося у невеликому селі Лапландії, коли батьки та сестра маленького хлопчика Ніколаса трагічно загинули, провалившись під лід. Місцеві жителі не могли покинути сироту і тому вирішили, що він житиме в кожній родині по одному році. Так і вийшло, що Ніколас кожне Різдво проводив в оточенні нових людей. На знак подяки він дарував дітлахам, тих, хто давав йому притулок, саморобні іграшки. Так тривало досить довгий час, але одного разу ніхто не зміг дати притулок Ніколасу, і було вирішено відправити його на далекий хутір до старого і сварливого тесляра. Старого зацікавили здібності юнака, і він вирішив взяти його в учні. До цього часу тесляр мав багато дітей, яким він завжди дарував подарунки. Щороку кількість дітей зростала, тому потрібно було працювати ще більше. Якось Ніколас залишився один у великій майстерні, де виготовляв дерев'яні іграшки для дітей. Незабаром він зрозумів, що подарунки необхідно дарувати всім дітям, які мешкають у селі. Їх було дуже багато, тому він працював, не покладаючи рук, цілий рік, а потім уночі таємно залишав подарунки біля вбраної ялинки. Ніколас не встигав, тому купив упряжку оленів, щоб прискорити процес та встигнути за ніч обійти всіх малюків. На цьому історія не скінчилася, і з кожним роком йому доводилося все більше працювати. Можливо, настав час задуматись про помічників.
Ну, ось такий сьогодні у мене був влогмас, і залишається тільки подаруночок для мене в День Святого Миколая. Що він для мене приніс? Ага, а ось цей подаруночок не я собі купувала. Цей подаруночок купив для мене мій чоловік на моє прохання. І я точно знаю, що це, тому що я хотіла відкрити цей подарунок саме в День Святого Миколая. Це книжка. Це книжка. О, світло далі. Так, це книжка. Я про цю книжку читала і слухала від наших відеоблогерів книжкових тільки гарні відгуки. І це автор Джоель Діккер «Правда про справу Гаррі Квеберта».
Зараз тут дуже дрібним шрифт написаний, я, напевно, не зможу його прочитати. Ну, тут написано, що Джоель Дікер – один із найвідоміших сучасних швейцарських письменників, родом з Женеви, випускник юридичного факультету Женевського університету. Що ця книжка «Правда про справу Гаррі Квеберта» спіткала світова слава. Цей роман перекладений понад 30 мовами і виданий у 45 країнах. Тепер познайомитися з ним мають змогу і українські читачі. Ось така книжка. Коли я дочитаю книжку про ведьми з Варди, яку я вам розповідала декілька днів тому, я обов'язково розпочну читати цю книжку. До речі, я все ще в захваті від книжки «Ведьми з Варди». Якщо ви маєте можливість, я дуже раджу її все ж таки почитати. Класна книжка, захопила мене не на жарт. <laughs> Ну, все. На цьому все. Я дуже-дуже вдячна вам, що ви дивитесь мої відео, що ви пишете для мене коментарі. Я бажаю вам прожити цей святковий день з гарним настроєм, з мирним небом, з вірою і надією на майбутнє, з посмішками на обличчях. І хай натхнення, ваша муза завжди буде разом з вами. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!